Позанімали всі міста, даже нема де стати. Слава Богу, хоч дождалася, що оце поки
Та це точно, точно, так воно і є.
Тут банку молока. А ти на себе подивися. Такі шмотки продає, не стидно, то в плямах, то в дирках. А її банка молока дуже дорога. А ти знаєш, скільки на цю банку треба потрудитися і накосити? А де ж накосити, коли все повигорало? Та ще й потрібно комбікорму вкрасти. А це могоричі да могоричі.
Здрастуйте, кумушка, здрастуйте.
О!
Ви вже зрання на базарі, за вами не встигнеш. А ви мені місце зайняли? Чи ви кричите, тут усіх уже покупців розлякали?
Та хай їм грець цим покупцям. Банку молока не можу продати, а за яйця, десь вони мене.
А я теж з яйцями.
То їм дрібненькі, то їм грязненькі. Оце знаєш, як оце стала ціна по 60 гривнів. Так, ну це нельзя, ну це нельзя геть продати.
Ну ви мені місце зайняли, кума.
А ти оце щось на одну ногу шкіндибала, я не поняла.
А, то прикмета така. На базар не можна на одну ногу йти шкульгати. Сьогодні на таку, а на то удача буде.
Я так шкіндибала.
Я вирівняюсь до кінця базару. Нічого.
Ой, ой, де ти взялась на мою голову, своїх нельзя продати, вона прилізла.
Містечко, містечко тут.
Ой, містечко, слушай за містечко. Прийшла я, ще не було 6 годин, так? Так. Ще воно там темніло, ще трохи так, як. Я ж прийшла, а воно ж все зайнято. Там цеглина, там клейоночка, там одіяло. Навірно, оце скибини з Калиновки приїжджали, заселили, навірно, і ночували. Ну, я оце подумала, подумала, що ж його робити? Одна спродала, що я і так, знаєш, по-бистрому, по-бистрому. І стала. Ой, каже, теж я оце яйця, оце яєчки, оце Ну, давай.
Яйця, да. Я тут ось краєчку. Краєчку.
А ось, може, щось і продамо, а може, щось і поможе.
Я теж. А в мене яйця.
Яйця покупайте, яйця.
Ні, Мої, мої купляйте яйця, в мене яйця свіжі. Мої.
О, пустила. Я не поняла. Свіжі в тебе яйця, на що ти це намикаєш?
Я й не намікаю, кума, я й так знаю. Ви що, ви все продасте, ви геть з-під квочки продасте. І ото в магазині купите, на базар винесете і вже ви спродаєтеся. Я вас знаю, кума, да.
Боженько, боженько, що, кого це я впустила? Та ти знаєш, мої яйця, не мої курини, то єсть.
Твій чоловік так любить мене, так любить. Я їм жарю, жарю, жарю. І він ще любить і смальчиком, і сальцем свіженьким. А ти знаєш, у мене другий бізнес. Кожну суботу ми ріжемо кабанчика.
Я не поняла. Ми дуже далеко живемо. А ви розказуєш, що це він у тебе яйця їсть? Я не поняла.
Йому вже надоїло дивитись на твої оці кістки. От дивись, яка я женщина. Вся в тілі. А ти оце.
Оце мене так оскорблять на базарі при всіх людях.
Я ж так тихенько тобі на вухо говорю, не так, як ти. Свіжі та свіжі, та намікаєш мені там свіжі.
У мене переляк буде, кума, від ваших слів. Я вже за чоловіка стала хвилюватися.
Золото, кумасю, бери свої яйця та йди до бабки, хай вона тебе викачає оце всі твої оці переляки. І вперед на Францію. Я, може, хоч я продам.
Ні, я коло такої куми торгувати не збираюся.
Слава Богу, Слава Богу, слава Богу.
все, кума, до побачення. Ноги в мене вирівнялися. І яєць мені не треба.
Давай,
я піду глядіти свого чоловіка.
Давай, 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 держи його. Він тебе все одно утіче у тебе, побачиш. Господи, що мені робити з цими яйцями? Та на чорта вони мені оце здалися. Лучше я піду в генделик, а може там сусідку зустріну, там ми трошки трити, там трити, там. Хоч би чоловіка не зустріти. Ой, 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 ой. Чоловіче любий, нехай тобі трясця, скільки піду на базар, да немає щастя, хліба не купила, пшоно загубила, з хорошою сусідою в генделик заблудила. Та хоч заблудила, тебе не боюся. Ой, дай же мені хоч 100 гривень. Я піду похмелюся.
Дам тобі 100, і 200, і 300, іди додому.